Десь там, певно, у селі вже достигли вишні, як ми з Іваном у Нью-Йорку уже за три тижні. Роботу смо напитали, квартиру наймили, ну, бралися трохи в піря, дзигарів купили, та й вийшли смо на вулицю цілком випадково, де у них там за доляри дівки до любові. Стоять собі, шкіруть зуби. Аж видно утробу. Їх хлопи там вибирають так, як в нас худобу. Чисте чудо, люди добрі, тікаємо Іванку, а він собі там сподобав якусь негритянку. Я його прошу, я його молю, не грай, Вани Кіна. В тебе вдома Василинка, як копиті сіна. Жінка файна на пів села, хоч малюй картини, а ти собі знайшов чорну мавпу як піч з середини. А Іван мені каже, та яка жінка посеред нью Йорка? Ти михасі у любові тупий, як махорка. Бери ту конопату, а я, чорну шкіру, та йде трохи побалдієм до них на квартиру. Лиш доляри, каже, мусим добре затаїти, Дамо в рано пару гривень найдуть в банк міняти. Та я, дурний, погодився, мусів тихо сісти, бо з Іваном зіперечити, що шмаркати їсти. Та й вже дивлюся на свою файні очі, брови, шкіра біла, як в людини, лиш худа. Як ровер, а на Іванову, як глипну, то аж мене нудить. Вона його точно всеї ночі до смерти набуде. Прийшли смо до тих дівок, сіли смо на ліжку, дали вони нам кави, вина по кіліжку. І певно, щось досипали до кави в горнєта, Бо відразу смо заснули, як малі пачета. Збудилися десь під ранок в сміттярці за містом. напівживі, посинілі голюсінькі често. Отакі побалділи, покавалірували. Пішло ж пішли гривні, а з ними доляри. Отак От тобі, мехасику, що з Івана послухав. Бодай би ти, був баби, сто років не нюхав. Ой сходило ясне сонце понад океаном, затужила якась птаха над нами з Іваном, а ми, бідні, повставали, почали шукати, чим би своє грішне тіло трохи повкривати. У них там на тій смі смілярці... Я в нас у магазині, я знайшов туди рейтузи, то маю до нині. лише дріт мусів селити, бо гумки не мали. Потім знайшов камізенку два ліві сандати, а Іван якусь церету, геть цілий обвився, бодай би він був ще мачонький, пипку удавився. Добралися ми додому десь під кінець ночі. Тепер ще нам кавалерки до смерти не хоче. Тепер знаємо, в кого в голові пустота, батярка, чужі жінки і горілка того ж де смітярка. <рив>